Причали Боріважа тимчасово зупинили перевалювати зерно на експорт. Підприємство стало. Співробітники не можуть потрапити на роботу. Працівники Боріважа повідомили, що п'ятого жовтня слідча група в складі співробітників Ес Бе У та БЕП заблокували приміщення адмінбудівлі.
Два дня работает уже служба безопасности, проверяют нас. А сегодня практически остановили деятельность компании, потому что попросили всех выйти с помещений. Останов... Ну, так как не работает управление, то и останавливается технологический процесс, потому что не может все идти бесконтрольно. То есть сейчас люди в данный момент с утра не работают. Все остановились. Мы остановили выгрузку, приемки зерна, ремонтные работы по содержанию оборудования. Вот люди вот сейчас вот все без работы стоят у нас. То есть мы сегодня с утра полностью не працюем. При этом вы в курсе, да, что зерновой коридор открытый, мы должны оперативно все обрабатывать, груза и все остальное. Сейчас мы полностью стоим.
Коли наша знімальна група приїхала на підприємство, ми побачили, як частина робітників покидає приміщення. Люди повідомляють, що перед виходом їх особисті речі оглядали. Надалі в приміщення нікого не запускали. Журналістам також відмовили у спілкуванні з представниками слідчої групи.
Извините, я не могу давать интервью. Не, не, не.
А скажіть, будь ласка, що Я розумію, але і хто, хто, А хто може?
Ну, извините, я не могу давать. Не могу. Не, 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 не. Не могу. Не могу. А они не дадут интервью.
Я начальник службы безопасности, но меня не выпускают.
Старший тоже не даст.
Вначале не выпускали. Сейчас, когда уже зашли по кабинетам кто-то куда, я вышла.
Угу. Обшукували?
Просто посмотрели.
Угу. А яка мотивація? Що, що кажуть? Чому, чому такі заходи?
А вдруг вы что-то вынесете ценное?
Якщо вчора, позавчора нам щось, щось, щось можна було робити, то сьогодні, як бачите, нас вигнали з нашого здання, запретили працювати на своїх місцях, застановлено все повністю, все наше виробництво. А крім того, у нас ще є ж обов'язки по нарахуванню заробітної плати за сентя... за вересень. Але і навіть бухгалтеру, який нараховує заробітну плату, то відділу кадрів також заборонили працювати на своїх місцях. Тобто зараз складається така ситуація, що ми не можемо не виконувати обов'язки перед нашими постача... нашими контрагентами, не просто навіть перед собственними працівниками для нарахування заробітної плати.
Уже третий день идет обыск, третьего числа не приехали. Никак не могут обыскать это здание. Сегодня уже решили по всем кабинетам принудительно всех выгоняет, собирает это в кучку и что-то ищет. Иногда не знает сам чего.
Ну, а, а ви навіщо? Вас опитують якось?
Мне не опытают, просто я здесь сотрудник административный, начальник службы безопасности, прохожу в здание, здесь обыск проводят, по процессуальным э, законам меня не могут выпустить якобы. Хотя я до этого ходил, пока вы не приехали, туда и обратно. И на причал ездил, потому что работа есть у меня тоже.
Про причини та мету обшуку на словах пояснив юрист підприємства. Правовий консультант звинувачує співробітників Ес Бе У та БЕБ у перевищенні повноважень, а також запевняє, що у всіх етапах слідства керівники Боріважа йшли на зустріч. Причиною конфронтації стали неправомірні вимоги документів одразу по декільком юридичним особам, які працюють на одній території, пояснюють на підприємстві.
Вони діють в рамках кримінального провадження, дуже там широкого, я не можу розповсюджуватися про нього наразі, але е, можу сказати, що вони діють у повністю протиправно, всупереч тій ухвалі, на підставі якої проходить обшук, а також положенням та нормам Кримінально-процесуального кодексу. Ми надали повністю всі документи, які необхідні, та доступ до приміщень, бухгалтерії, відділу обліку, де можуть знаходитися документи, які їх цікавлять по цим компаніям. Більш того, ми підготували самостійно реєстри цих документів для того, щоб їм було простіше складати протоколи, там може бути тисяча найменувань. І ніби все проходило нормально, ми допомагали правоохоронцям, але на другий день обшуку, четвертого десятого, вони попросили надати також документи щодо залишків зерна в наших силосах зберігання, от можете побачити, другої компанії «Термінал Боріваж». І от це ключове порушення.
Потрапити в адмінбудівлю нашій знімальній групі таки вдалося, проте надати коментар правоохоронці відмовились. Причина – відбувається слідча дія і триває обшук. Потім представник, ймовірно, слідчої групи в нервовій формі затребував від журналістів покинути територію будівлі.
Они нам мешают, люди позвонили, они
Фура з зерном перевернулась поблизу Южного. Зранку п'ятого жовтня надійшло повідомлення про Д Т П біля О П З. Автомобіль ДАФ зійшов з траси та перевернувся. Водій не постраждав, ушкоджень дістали інженерні мережі О П З, сама автівка та її вантаж. В цей час в Южному зібрались посадовці, правоохоронці та представники підприємств радитись саме про ситуацію з вантажівками на дорогах громади.
По-перше, по-перше, організація дорожнього руху ефективна має бути, щоб всі учасники дорожнього руху мали змогу безперешкодно проїжджати цією територією. Друге питання – це вже ми маємо, на жаль, маємо дуже серйозну дорожньо-транспортну пригоду за участю автобуса, відомчого автобуса, який перевозив співробітників з припортового заводу Одеського. І мала, сталася дорожньо-транспортна пригода, і є, на жаль, постраждалі достатньо багато. І все це З причини того, що велика кількість вантажівок розташована на прилеглій території до морського порту.
Колосальне навантаження на припортову інфраструктуру регіону через війну, відсутність дорожніх знаків та місць для відстоювання автотранспорту спричинили справжній колапс на трасі. Але суттєвих рішень у ході засідання не було озвучено. Тим часом самі ж водії потерпають від заторів, відсутності зручностей та штрафів, простоюючи по кілька днів у багатокілометрових чергах.
А де стоїте, чи десь знайшли стоянку нормальну, чи при дорозі треба?
При дорозі нема тут стоянок нормальних, нема тут нормальних туалетів, нема тут удобств ніяких. Просто тут бардак. Подивіться, обочину, все. Хлам, нема да, мусорних баків. Таке.
Е, Поліція якось реагувала, приїжджала?
Звісно, реагують, ну, штрафують, ну, де тут штраф? Тут нема, зупинитися нема стоянки. Навіть хоча б була платна стоянка. Їх нема.
Е, Поліція штрафує чи закривають очі за.
Ні, штрафують.
Да?
Да, штрафують, що, наприклад, дві машини неправильно стоять, їх же ж, наверно, штраф виписали.
Як тимчасовий варіант вирішити проблему заторів та аварійної ситуації на трасі пропонують хоча б частково, вистроївши вантажівки на узбіччі з однієї сторони. Окрім того, роботу мають провести і в високих кабінетах, впевнені южненські управлінці.
Сьогодні проведено нараду. Звернуто увагу органів поліції про те, що необхідно створити, ну це за їх ініціативою, міжвідомчу робочу групу та направити листи до Укравтодору стосовно розміщення знаків та провести бесіди, направити листи до суб'єктів підприємницької діяльності та вирішити питання щодо складення адміністративних протоколів відносно водіїв, які постійно там порушують правила дорожнього руху.
Водночас і водії, і посадовці не роблять втішних прогнозів аж до середини листопада. Говорять, що каравани з зерном будуть продовжуватись до тих пір, поки буде діяти зерновий коридор.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Буржуйки на передову. Нова волонтерська акція оголошена для тих, хто вміє працювати з металом. Це заготівки та вже готові печі. Вони розміщуються на території одного із закладів міста.
Треба нам готуватися до зими, і ми комплексно готуємося, тобто потихеньку робимо і буржуйки, потихеньку будемо готуватися до білого кольору в сітках, потихеньку будемо виготовляти енергетичні батончики і Суміші з горішків з медом, ті, які полюбляють наші солдати. Тобто будемо робити те, що ми можемо робити на сьогоднішній момент.
Олена Ящук – колишня військовослужбовиця. З початку повномасштабного вторгнення заснувала волонтерський пункт «Соловейки». Часто сама відвідує військових з гуманітарною місією.
Зараз уже е, два місяці як у нас уже в замовленні е, є буржуйки. Я як військовослужбовець, я розумію, чому, тому що е, це необхідна е, річ, особливо в таких м, бліндажах, в розбитих якихось будівлях, да, там, де м, буває поселяються наші військові. Е, Тому ти розумієш, що зима без буржуйки, ну, це дуже важко. Ну, це неможливо, особливо якщо це м, бліндажі.
Перші готові печі зробили двоє підприємців міста. Аби відзначити їхню роботу, волонтери вирішили вручити символічні сувеніри.
Ми з дві тисячі чотирнадцятого року це потихеньку робимо, але на даний час їх треба більше, ну, набагато більше, тому один підприємець або одна людина це не зможе зробити. Треба, щоб долучилося більше людей до цього. Тому ми також зараз ще виконуємо, штук п'ять будемо робити їх. Тобто, якщо всі потрошки зароблять, то, думаю, це буде дуже непогано.
Вид роботи не сильно складний, наявність хороших спеціалістів, приміщення, оборудовання, за наявністю всіх ну, підручних матеріалів, я думаю, що це не сильно складний вид роботи.
Підприємці зазначили, що виготовлення однієї буржуйки тривало день. Десять заготівок для них надало одне з міських підприємств, розповів Тарас Прокопечко. Дві печі зараз виготовляють на одному з великих підприємств міста. З метою безпеки ми їх не називаємо. Водночас на створення буржуйок потрібно нести певні витрати.
І ми очікуємо ще шість людей, чи може це бути якісь шість, шість колективів, які би взяли на себе витрати, бо ні пан Валентин, ні пан Михайло не сказав, що для того, щоб довести цю заготовку до розуму, це десь треба близько ще трьох-п'яти тисяч гривень, в залежності від того, яку товщину металу ми використовуємо. Нам вже порахували, наприклад, спеціалісти, скільки це коштує. Вартість металу тисяча двісті гривень. Цьому. А це ще є електроди, а це ще є болгарки, а це є ще диски, які ріжуть метал, він товстий.
Всі, хто готовий взяти участь у виготовленні буржуйок, звертайтесь у волонтерський пункт «Соловейки».
Військові збирають кошти на автомобіль. До капелана Олександра Чокова звернувся южненець, який з перших днів війни боронить Україну. Говорить, що їм необхідний пікап на Херсонський напрямок. Військові власними коштами вже зібрали три тисячі шістсот євро. Щоб придбати автомобіль, необхідні ще три тисячі євро.
Ми вже знайшли таку машинку більше-менше, вот, і нам трохи не вистачає грошей. Це для двадцять восьмої бригади, це для нашого е, южненця. Звертаюся сьогодні з, з таким проханням, щоб от ми могли зібрати такі кошти і ще раз, і ще раз. Знаєте, люди можуть казати, та скільки ж можна це? Ну от один автомобіль ми вже зробили, там другий автомобіль. Друзі, в нас в країні йде війна. І в нас такий ворог, ем, ем, ну, скажу, коварний ворог, ну, лютий ворог. І ми на війні знаходимося, і люди гинуть, і люди, е, вони сьогодні виконують своє завдання там.
Ми зателефонували до військового, який власне ініціював цей збір. Руслан знаходиться на південній лінії фронту. Розповідає, щоб дати старт цьому збору, він та його побратими перерахували кошти на рахунок. Також в загальну суму заклали ще й вартість приладу нічного бачення.
Мы как бы решили внести свою лепту в это дело, для того, чтобы можно было выезжать э, на передовую, привозить э, провиант, э, Б К вместе с собой, в случае необходимости эвакуация раненых, чтобы происходила, и при том, чтобы этот автомобиль был довольно-таки надежный, чтобы он нас не подвел как бы в нужный момент. Нам главное, чтобы автомобиль был э, по возможности с минимальным пробегом, чтобы он был ухоженный, э, без перекупов, которые в любом случае на этом еще э, как бы свои деньги будут зарабатывать. Я сам лично автослесарь, всю жизнь занимаюсь ремонтом автомобилей, в большинстве случаев легковых. Вот. И вот просто примеры есть, когда вот люди покупают примерно как за те суммы денег, которые вы говорите, а потом в процессе там первого двух месяцев в ремонты влаживают еще столько же денег, что получилось бы, если бы купили бы сразу изначально автомобиль бы в хорошем состоянии. То есть чем старее автомобиль, тем больше он изношенный, тем больше в него в ремонт придется потом впоследствии влаживать. Так как у нас ротация и передвижение в большинстве случаев происходит в темное время суток, то нам еще необходимо будет приобрести прибор ночного видения для того, чтобы, ну, сами понимаете, передвигается автомобиль без света, в темное время суток нужен прибор ночного видения для водителя.
Надсилати кошти потрібно на карту дружини військового. Як тільки необхідна сума буде зібрана, Олександр Чоков має привезти автомобіль за кордону.
Це документи зробити, бо це цільове авто йде на Збройні Сили України, на двадцять восьму бригаду, до хлопців.
От, там, де вони перебувають. І я цим питанням буду займатися особисто. Я сам поїду, сам все зроблю, і ми все, все це передамо. Три тижні у нас є. Нам потрібно це зробити. От я сподіваюся на те, що ми кошти знайдемо, бо я буду звертатися ще до громадських об'єднань, там буду звертатися до церков, буду звертатися до друзів, хто мешкає десь там за кордоном, до всіх буду звертатися.
Долучайтеся до збору. Кожна гривня важлива. Номер карти ви бачите на екранах.